Тому ви є автопсихологом, бо ви нюхаєте ту трубу.
Ну да. Такий собі наркоман-психолог.
Подумати, краще витрачати гроші на непонятно кого, чи їх ото в кармашку класти.
Ну, на сьогоднішній день краще витрачати на непонятно кого.
Що? Так, ми з вами не, не спілкуємося. Дивіться, якщо, от, до речі, якщо б я обирала чоловіка,
Ні, так чому так? Чому так? Тому що сьогодні потрібно жити. Тому от я так підказую.
ні, то в будь-якому випадку. А якщо завтра грошей не буде, то що ми будемо жити?
А ма- і тому, що сьогодні потрібно жити, то потрібно, потрібно купувати найкращу машину. Сьогодні, саме сьогодні.
Якось їхала, так завоняло мені оця бензинова штука вперед.
Так я ж перед цим сказав, що саме чистий, чисте повітря з вихлопної труби.
Тому ви є автопсихологом, бо ви нюхаєте ту трубу.
Ну да. Такий собі наркоман-психолог. Ну да.
А де заправляєтесь? На Б Р С М?
А, і ще ж потрібно там розводня. Це лоховська вообще контора елект- електрички. Там потрібно ще й заплатити за паркінг, на якому ти стоїш. Прикиньте.